Зараз поговоримо про три де друк, про три де принтери, як на цьому заробляти, наскільки це складно чи не складно. Але перше, що я хочу сказати, це те, що люди кажуть, як люди вважають, що найважливіше для того, щоб підприємець став успішною людиною і успішним підприємцем. Деякі люди розповідають про те, що це потрібно багато грошей або потрібно багато знань. Деякі люди розповідають про те, що потрібно якісь великі знайомства чи будь-що інше. Але найважливіше це те, щоб ваше населення, якому ви будете пропонувати вашу послугу чи ваші товари, щоб у цього населення були гроші. Тому що серед бідних людей ви заробляти толком не зможете. Оце треба розуміти. І отут вже можна розглядати, в якій державі ми живемо, яка перспектива у нас в розвитку цієї держави і у людей, у громадян цієї держави є, і на що ми в майбутньому можемо розраховувати, і на що ми розраховуємо зараз. Тому саме головне, що я хочу сказати, самий головний успіх залежить від того, наскільки платежеспроможне населення вас оточує. Тому що все, що ми робимо, ми робимо саме для того, щоб цим користувалися люди. Тож, послуги три де друку. Ця справа виглядає високотехнологічною, вона виглядає так, ніби це справа з якогось майбутнього, і тому багато людей вважає, що на такій, на такій діяльності можна заробляти дуже хороші гроші, і це дуже нескладно. Тобто просто купив якийсь апарат, загрузив туди якийсь пластик, отримав якесь замовлення, ввімкнув кнопочку, пішов спати, воно за тебе робить, зранку встав, щось там зняв, кудись відправив і тобі прислали багато грошей. Але тепер давайте трохи детальніше. Існує дві основні технології три де друку. еф ді ем технологія – це технологія пошарового наплавлення, та ес ел ес технологія – це селективно-лазерне спікання. І остання технологія, вона працює навіть з металами, але вона коштує дуже дорого, там цифри починаються від декількох десятків тисяч доларів і до мільйонів доларів, тому в цю технологію зараз ми не поліземо, а розглянемо те, що недороге, те, що ви найчастіше бачите у роликах на Ютубі. Тож, спочатку розраховуємо, яке обладнання нас може цікавити. Якщо ви будете шукати в інтернеті обла-, в інтернеті обладнання, ви побачите, що дуже великий діапазон цін. Можна сказати, від десяти тисяч гривень до майже безкінечності. Але ми розглянемо сьогодні таке обладнання, яке коштує приблизно сорок-п'ятдесят тисяч гривень. Тобто воно недороге, але в нього вже платформа, яка підігрівається для того, щоб на ній, е, ваші вироби не деформувалися та, е, вироблялось більш-менш якісно та відповідало тим критеріям, які ви задаєте їм програмно. Тому на обладнання потратимо сорок тисяч гривень. Також для того, щоб ми могли виготовляти якісь вироби, нам потрібне, е, сирйовий матеріал, тобто сам пластик. Пластик на сьогодні коштує від трьохсот гривень до тисячі гривень за кілограм, але найбільш поширений коштує в середньому десь чотириста п'ятдесят — п'ятсот гривень кілограм вашого пластику. Тому ми хоча б іще дві з половиною тисячі гривень витратимо саме на цей пластик, для того, щоб він у вас був. Тобто усього витрат на основне обладнання і вже на якісь матеріали у вас всього в сумі сорок дві з половиною тисячі гривень. Тепер найважливіше про те, як на цьому заробляють. Справа в тому, що на сьогоднішній день ринок у нас в країні вже сформований. І на сьогодні є майже фіксовані ціни за кожен грам готового виробу. І в залежності від деталізації цього виробу, від його складності чи від того кількість кольорів, яка використовується при три де друку, чи три де друці, як правильно там, може коштувати вже на виході, як готовий виріб, від чотирьох до восьми гривень за кожен грам ваги вашого готового виробу, знову ж таки. Тобто, якщо щось, що ви надрукували вагою сто грамів, то коштує це від чотирьохсот до вісімсот гривень. Але найчастіше, коли щось замовляють, якісь деталі, звичайно, це деталі одного кольору, що це не якісь там іграшки. І найчастіше ця ціна все ж таки десь приблизно чотири гривні. Тому запам'ятовуємо, прибуток, точніше, вартість готового виробу чотири гривні на один грам. Тепер щодо витрат, давайте їх спробуємо порахувати. Дивіться, вартість самого пластику, завдяки якому ви друкуєте якийсь виріб, коштує, як ми казали, п'ятсот гривень на кілограм, тобто один грам п'ятдесят копійок. Окрім цього, ви розумієте, принтер друкує дуже нешвидко. Тобто навіть нескладний якийсь виріб, якусь підставку, наприклад, для мобільного телефону, він буде друкувати зі швидкістю десять грамів за годину. Тобто приблизно такі характеристики у такої машини. Тому на годину буде витрачатися енергія. І цієї енергії, електроенергії, буде не менш, ніж пластику. Тому давайте порахуємо витрати ще п'ятдесят копійок на енергію. І також у нас будуть витрати на якісь, можливо, браковані деталі. Таке теж буде, на це є багато причин, починаючи від електроенергії, можливо, попадання якогось пилу або тому подібне. І також у вас будуть витрати на обслуговування самого три де принтера. І на це нехай в сумі ми також п'ятдесят копійок витрачуємо. І тепер у нас витрати на пластик, на електроенергію і на усілякі обслуговування машини та браки іще, е, в сумі по півтори гривні на кожен грам виробу. І ви пам'ятаєте, що за годину машина друкує приблизно десять грамів вашого виробу. І тут на перший погляд здається, що ж тут поганого, все класно, просто завантажили якийсь виріб в програму машини, завантажили її пластиком, і вона нехай за двадцять годин щось там друкує кожну годину по десять грам, тобто прибутку по двадцять п'ять гривень за годину, і за двадцять годин ви п'ятсот гривень чистого вже маєте. І ніби на перший погляд все класно і так і має бути. Але Давайте тепер подивимось на складність ще одну і дуже важливу. Ви зауважте, що ваші вироби в будь-якому разі не будуть конкурентно спроможними з тими виробами, які не друкуються три де принтерами, а формуються методом гарячої штамповки пластику. Тобто ви не зможете конкуру-, конкурувати, то-, точніше не ви, а ваші вироби, конкурувати з тими, е, з такими, які в-, продаються масово у магазинах чи супермаркетах. Тобто ви не зможете надрукувати якусь ляльку, яка масово десь продається, і вона у вас, е, буде набагато дешевша. Тому що три де-друк, він набагато дорожчий метод виробництва, аніж, е, проста гаряча штамповка. Тому це потрібно розуміти. три де-друк використовується саме в таких деталях, виробництві таких деталей, які потрібні, е, індивідуально, тобто разово. Наприклад, рідкісна ді-, деталь якась полом-, зламалася в салоні автомобіля, або не в салоні, або це якась частина механізму, яка в роздріб в магазинах не, е, продається. Тому знайте, е, вироби, які ви будете виготовляти, це на за-, на замовлення, це індивідуальні вироби. Тобто у вас не буде гарантовано масово багато замовлень. Це перше. І друге, ваша машина, оця три де принтер, вона для неї необхідно вміти користуватися програмами три де-моделювання. Тобто, звичайно, на перший погляд вам там продавці можуть розповідати, що вони вам нададуть кучу програм, багато програм, багато виробів, які запрограмовані, ви їх будете продавати, там якісь дракончики ви бачили, або якісь яйця з ці-, з цыплятами, яких часто показують в інтернеті, і ніби це вже готові, готові програмні, які ви завантажите, готові програми, які ви завантажите, і ви там просто вироби, е, нажмете декілька кнопочок, і воно буде вам все це друкувати. Але знайте, не так просто ті вироби буде продати. Тому найчастіше ви будете шукати для себе замовлення. А коли у вас будуть замовляти якусь деталь, люди будуть мати в руках або поломану деталь, або на пальцях зможуть об'я-, з-, пояснити вам, що їм потрібно. І от для цього вам доведеться вже самостійно або наймати людей, які володіють, е, програмами три де-моделювання, або самим це робити, тому що більше часу у вас буде уходити саме на те, щоб завантажити виріб саме у, е, пам'ять три де принтера. І потрібно, щоб він це розумів, що йому потрібно друкувати. Тому для себе знайте, у вас не буде гарантовано три де і саме з якимось виробом, який він буде друкувати, і у вас просто безконтрольно, точніше без перерви будуть завжди купувати. Такого не буває. Що я можу порекомендувати вам, як розпочати такий вид діяльності? Спочатку не поспішайте купляти три де-сканер. Ви просто зайдіть в якусь дошку оголошень, наприклад, о ел ікс, Е, подивіться, скільки вже підприємств пропонують для людей послуги виробів е, на три D принтері. І ви просто для себе зробіть вигляд, ніби це ви щось вже виробляєте, і спробуйте знайти клієнта на якийсь вироб не для себе, а для того підприємства, для того, щоб ви спочатку зрозуміли, а наскільки ви себе і ваш три D принтер зможете завантажити роботою, і наскільки це може приносити прибутку. Тому що, як я сказав, на перший погляд просто його включили, його кожні двадцять годин завантажуєте пластиком, і він вам приносить прибутків по п'ятсот гривень кожні двадцять годин. Але все залежить перш за все від того, хто буде купляти ваші вироби. І отут це дуже важливо. Тому я вважаю, навіть не потрібно нам зараз пробувати розраховувати, яким чином ми можемо отримувати прибутки, тому що я можу просто п'ятсот гривень умножити, наприклад, на місяць, на тридцять днів це буде п'ятнадцять тисяч, і це вже за три місяці ви окупите всі свої витрати. Тобто три місяці по п'ятнадцять тисяч, це сорок п'ять тисяч, а ми, ви пам'ятаєте, витратили сорок дві п'ятсот, але це буде нечесно по відношенню до вас. Тому спочатку спробуйте продати вироби, а потім вже лише починайте думати, а чи потрібен вам цей три D принтер. А я нагадую, що на цьому каналі ми розглядаємо різні види підприємницької діяльності, особливості нашої економіки, можливості наші в майбутньому, як на самому першому відео на каналі. Тому обов'язково підписуйтесь.